Бішон фрізе – це маленький, веселий, милий та пухнастий собачка. Ці собачки сподобаються кожному, хто любить таких активних та життєрадісних білих клубочків. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами вивчати породи собак і поговоримо про бішона фрізе. Зріст двадцять три двадцять вісім сантиметрів. Вага десь чотири-десять кілограм. Країна походження Італія та Франція. Тривалість життя дванадцять-тринадцять років. Собака компаньйон. Вигляд. Бішон фрізе має білу, наче сніг, шерсть. У цуценят можуть бути бежеві плями, але вони з часом зникнуть. На мордочці на тлі білої шерсті виразно видно чорні очі та носик. Шерсть складається із спірально сформованого волосся, а хвостик пухнастий. Історія. Собака бішон фрізе була популярна у Франції та Іспанії. На портретах сімей і Франції в Іспанії можна побачити представників породи бішон фрізе. Собаки типу бішон фрізе були виведені на островах Середземномор'я. Характер. Життєрадісні та активні, веселі та щасливі. Характер бішона фрізе дружелюбний. Вони люблять жити в сім'ях. Люблять бути в компанії. Собака підходить для недосвідчених господарів. Собака тихий, але може бути і сторожовим. Чудово ладнає з іншими домашніми тваринами. Собака має гарне здоров'я, хоча у всіх є свої хвороби. Догляд та дресирування. Бішони не линяють. Вичісувати бажано щодня і регулярно купати. Вони здібні, розумні та кмітливі. Люблять вивчати щось нове. Завдяки цьому собаку часто залучають до циркових програм. Зазвичай піддаються дресируванню легко. Люблять гуляти. Тому не шкодуйте вільного часу і проводьте його з вашим улюбленцем. А у вас є, був чи, можливо, ви хочете таку собаку? Існують породи собак, які можна сплутати. Наприклад, бішона фрізе можна сплутати з мальтійською болонкою. Але це різні породи. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо ви також знаєте щось про бішона фрізе, але не почули це у відео, пишіть у коментарі. До зустрічі!